Все, вона пішла.
Доброго ранку, шановні друзі! Я щиро всіх вас вітаю. Коротко огляд інформації сьогоднішніх ранкових подій. Адже відомо, що оточення Путіна і сам Путін найближчим часом покине територію Російської Федерації. Постає запитання, а куди він поспішає? А поспішає він в Китай. Ніби там в нього буде процес продовження розмови із лідером Сі Цзіньпіном. Ну, побажаємо йому щасливої дороги, нехай він скоріше покине, а тим часом колаборанти і всі готуються великим десантом охватити територію Російської Федерації. Так що все нормально, друзі. Слава Україні, слава Збройним силам України і всім вам, шановне поважне панство. Бувайте здорові! З вами був